Я не знаю, що робити. В мене тут немає вибору. Це моя вже третя залазка в Теслу. Що це таке? От же ж продали мені машину. Давай, Теслочка, давай, не стань кирпичом. Всім привіт! Я була б не я, якби зі мною не трапилась якась фігня за тисячу кілометрів від дому. Якось я подумала, що мені стало сумно тут в готелі, мабуть, моїй Теслочці також стало сумно тут стояти на парковці, і вона вирішила підкинути мені трошки розваг. Декілька днів тому після зарядки на швидкісній станції сто п'ятдесят кіловат Тесла почала показувати мені помилку при увімкненні кондиціонеру. І тут я заходжу в сервіс мод, і там насипало ще більше помилок щодо компресору та якихось детальок. Я не знаю, чи я зможу сама виправити цю помилку, бо мені тисяча двісті кілометрів їхати додому, і я не знаю, як вона впливає на зарядку та охолодження двигуна. Я написала в підтримку Тесла, але поки що немає відповіді. Коли я почала гуглити ці помилки, то побачила, що у людини вони були пов'язані з недостатньою кількістю антифризу. Але у мене від Тесли не було ніякого оповіщення, що антифриз закінчується. Я відкрила капот, зняла накладки, але повноцінно побачити, чи є там антифриз, чи немає, я не змогла. Так, попередньо на позначці максимум і номінал не було антифризу, тому я зараз їду за ним. Я сподіваюся, що це просто помилка по антифризу, а не по всій системі кондиціонування в машині, що я зможу його купити, він буде в наявності, мені потім потрібно буде його розвести, залити і, можливо, через сервіс мод прокачати систему. Ось основна помилка. Система климат-контроля требует обслуживания, обогрев охлаждения салона ограничено или невозможно. І ось помилки, які вилазять разом з нею. Один, два, три, чотири, п'ять. Нічого не розумію тут, якщо чесно. Просто сподіваюсь на Теслочку <laughs> і на удачу, що антифриз мене врятує. Ну що, я стартую, їду в магазин. Приїхала шукати свій порятунок. Сподіваюсь.
Ех, я не знайшла того, що треба. Тут є джі одинадцять, а мені треба джі сорок вісім. І мені працівник каже, що це типу одне і те саме, бери, заливай і не парся. Але <laughs> якщо це одне і те саме, то нащо робити стандарт джі сорок вісім? Я ще попросила глянути на складі.
Що сказати? Нічого не скажу. Я вам показую, у мене джі сорок вісім. Мені говорять, бери джі одинадцять, це типу одне і те саме. Ну блін, це може бути одне і те саме, якщо це не одне і те саме. Він мене відправив подивитися, сходити ще в один магаз. Зараз піду туди, ну тут ніде немає його. Я кажу, подивись на складі, відкриваю яку-то фігню, дивиться, там теж джі одинадцять. Я не знаю, можна його розмовляти, не можна, зараз, коротше, буду узнавати. Я була ще в одному магазі, тут також немає, та його взагалі ніде немає. Все, де я бачила, де він є, це було в столиці, але я не попру п'ятсот кілометрів заради антифризу. А замовлять, ну, що замовлять? Замовлять невідомо, коли воно приїде, а мені через два дня отсюда уїжджати. Коротше, я не знаю, що робити. Читаю Тесла-чати, одні пишуть, вони льють джі одинадцять, все окей, все супер. Інші пишуть, вони мішають джі одинадцять і джі сорок вісім, все окей. Інші пишуть, ні в якому випадку не лити джі одинадцять, бо буде капець.
Я не знаю. В принципі, в мене тут немає вибору.
Взяла антифриз джі одинадцять, два літра води, буду пробувати.
Як тільки вийшла до машини займатися антифризом, відкрила капот і почався дощ. Може, це мені знак, що не треба лізти куди не треба? Буду розводити антифриз, це у мене концентрат. Купила ось таку деіонізовану воду, це не дистильована, але також має підійти. А ще мені прийшла відповідь від сервісного центру Тесла в Румунії. Що ж вони пишуть? Мені потрібна діагностика, перевірка цілісності ланцюга низької напруги. Далі у мене в рахунку якісь болтики, гаєчки. Потім вони пишуть, що у мене треба отаку от штукенцію міняти.
Бачок потік.
Ще потрібно залити дві пляшки антифризу. І попередня вартість цього сервісу буде двадцять чотири тисячі гривень.
І що, лох платити Тесла сервісу, це Ілону Маску чи що?
У нас він вже колись відірвався проводочок, то ми його в домашніх умовах запаяли. Зараз я тут антифриз поміняю, систему прокачаю, все я зараз зроблю. Але це не точно. Хто, блед, порчу навів на мене? Так, спочатку мені треба зняти цю накладку, далі ось цю накладку. І ось у мене цей бачок з кришкою, але ось тут це все заважає зробити мені нормальний захват, а так не вистачає сили відкрутити. Тому зараз, мабуть, мені прийдеться знімати оцю всю штуку, щоб добратися до бачка. Отакий у мене потужний чемоданчик. Зараз буду шукати, де ті болти і чи є в мене потрібні інструменти. А це я поки сховаю в багажник. Так, Юля Механік режим включений. Тут знімаємо коврик, далі відгинаємо ці дві штучки. Знімаємо ще одну штуку. Зараз. Апана. Так, знімайся. Від'єднати проводочок треба обережненько. О, все, є. Зняла ще одну накладку. Так, бачу болти. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Що тут треба? Мені треба... Отака фігня мені треба. Як це воно, куди це воно тут надівається? Що це таке? О, щось знайшла, щось десятий номер, щось підходить. Як воно працює? Мені треба оцю штучку приєднати до цієї штучки. Як це зробити? Так? Так. Що це таке взагалі? Ой, Господи Боже, поможи мені, Господи Боже. Аби що, тільки на сервіс не їхати. Це мені що тут, переходнички треба? А як мені тепер оце законектити до цього? Це воно як працює? Це шістнадцять, це десять. Що це таке? Все, я знайшла, просто треба було таку велику дирку взяти з такою штукою. Отак вставляємо. Я сподіваюся, що мені сили вистачить крутити. О, щось, щось пішло, пішло.
Все, буду на Тесла-сервісі працювати. І так, що я робила вже сама по Теслі в домашніх умовах? Паяла проводочок, в мене там біля мого сидіння відірвався. Потім я вже лазила в модем, карточку Київстар доставала. Спочатку не працювала, але потім я щось нахімічила, вже почала працювати. Так, це моя вже третя залазка в Теслу. Я сподіваюся, що третій раз буде щасливим для мене. Я хоча б доїду додому до Києва. Ой, слухайте, така штука прикольна, вона і так прикольно крутить. Щоб добратися, мабуть, до цих болтиків, мені треба отакий от переходничок. Зараз попробуємо, як він працює. А ну-ка, залазь сюди. Так, тут зняла. Це останній залишився. Ой. Ось так, бачиш, Ілон Маск, дівчата ремонтують Тесли. Ось ще кріплення було виломане. От же ж продали мені машину. Ну що, момент знімання. Раз, два. Давай, Теслочка. Допомагай мені. Ще отут один болт, який тримає омивачку. Я сняла сім болтиків. Сподіваюся, це був останній. Ох ти ж, блін, воно важить нормально. І, Юлька механік, давай. Все, підіймається. Розборка Тесли. Безкоштовно телефонуйте. Але збирати я не буду потім. Ох, боже, що тут робиться? Воно пусте чи воно повне? Боже, що я наробила. Ось оцей бачок антифризу, який вони кажуть, треба міняти. Нічого тут не розумію. Все, що мені треба подивитись, це отут рівень. Відкрутити оцю пімпочку і долити антифризу разом з дистильованою водою. Зараз мені потрібно почистити цей бачок. Де тут цей рівень? Цей бачок синій. І антифриз там синій. Як я його маю побачити? Блін, наче ось рівень. Може бути не видно, так падає світло, але ось у мене рівень антифризу. Так, відкручую тепер. О, іде. Блін, я пам'ятаю, як я бачила, як чувак на трасі відкрив оцю штуку, і на нього така хвиля витікла, прямо йому в обличчя. Я сподіваюся, що зі мною такого не буде. Все, норм. Як мені тепер залізти туди, заглянути, скільки там антифризу? Боже, як тут не впасти в цій Теслі з цим ростом метр п'ятдесят. Ой, бляха. От зверху я бачу антифриз, я бачу синій антифриз, але я не бачу збоку його відмітки. Я зараз трошки долью води і подивлюсь, як там буде рости рівень. Бо от отут я бачу, тут я бачу, зверху я бачу антифриз, а збоку я не бачу. Зараз я якось обережно буду лити воду. Я з собою з готелю взяла стаканчик.
Ну, он половину налила. Зараз буду потроху заливати. Так, можливо, воно починає переливатися туди в бачок. Ні, просто треба доливати, бо я досі не бачу відмітки. Доливаю ще. Тепер то я бачу, ну да, звісно, антифріза там не вистачає. Ну, блін, Юлька, молодець. Продовжую ще додавати воду. Це вже буде третій стаканчик. Виходить шістсот мілілітрів десь. Ну що ж, піднялась відмітка до максимуму, а ну ще трошки. І ще трошки треба, буквально капельку. Так, поки що хай так буде. Не знаю, чи тут буде що видно. Я до максимуму налила воду, воно в той бачок. Що ж, буду збирати назад весь капот і через сервіс мод буду пробувати прокачати. Я долила шістсот мілілітрів води і ще там трошки капелька. Антифриз я не лила, щоб вже не змішувати. Я вирішила, що якщо там антифриз ще є, краще я додам шістсот мілілітрів води, не знаю, чи це краще. Але краще додати шістсот мілілітрів води, аніж я змішаю два антифриза. Збираю назад, закручую наш бачок. Як відкручували, так будемо і закручувати. Наступний мій крок, я перезавантажую авто, жму дві клавіші. Чекаємо. Давай, Теслочка, давай, не стань кирпичом. Фух. Екран смерті пропав. Включаю клімат. Ну, холодненьким дує. Давай, Теслочка, давай. Не видавай мені помилок, будь ласочка. Господи, аби вона працювала, зараз в сервіс мод зайду.
Да, оце я механік. Просто, боже. Ремонт Тесли недорого. Київ. Пишіть. Слава Богу, я прибрала ці помилки. У нас працює кондер. Який я професіонал. Так, на моєму рахунку. Пайка проводочку. А що ти там з модемом хімічила? Починила кондьор, зекономила собі двадцять чотири тисячі, купила собі дистильовану воду за двадцять три гривні. Професіонал. Як собою не пишатися? Ну ладно, я просто долила води, зекономила поки що двадцять чотири тисячі. Фух, я сподіваюся, що я хоча б до Києва поїду, а там, можливо, треба буде на нормальну діагностику, щоб подивилися ці всі патрубки, оці всі клапани. Що там таке? Поки що, слава Богу, все окей. На щастя, помилок немає, кондиціонер працює більше десяти хвилин. І знаєте, добре, що воно проявилося зараз, а не коли б я була десь там в дорозі, поїхала б на трасі, і ця помилка вилізла, і я просто б не знала, що мені робити, тим паче попереду швидкісні зарядки, щоб доїхати додому. Тримаємо кулачки, щоб все було окей і щоб Теслочка в дорозі не підвела. Що ж, це буде ще одне відео в плейлист Теслочка. Ставте лайк, щоб Теслочка більше не видавала мені помилок. Підтримуйте мене також цим лайком, навіть якщо ви не любите електромобілі. Підписуйтесь на мій канал і побачимось в нових відео. Сподіваюсь, не в тих, де Теслочка ламається.